Сьогодні в програмі «Перевтілення» спробуємо спростувати загальновідомий вираз про те, що жінка на кораблі – це до лиха. Ми напросилися в гості на добре відомий всім чернігівцям теплоход «Казбек». Ким я там буду працювати, я ще й сама не знаю. Ходімо знайомитись. Капітан теплохода – особа, якій доручено командування судном. Доброго дня.
Доброго дня.
До вас програма «Перевтілення» завітала. Я так розумію, ви капітан теплохода.
Капітан теплохода «Казбек» Скивка Петро Іванович.
Петро Іванович, представте, мабуть, насамперед вашу команду мені.
Команда теплохода «Казбек» складається з трьох чоловік. Капітан, матрос Марченко Григорій Іванович і моторист стерновий Хропатий Валентин Іванович.
Ви тут головний, але працюєте тут, керуєте всі втрьох.
Так точно, так воно і є.
Скажіть, будь ласка, чому ви особисто вирішили займатися цією професією? Як так склалося?
Ну, склалося, це можна так сказати, мрія дитинства. Я виріс біля річки, ну, бачив, як по Десні ходять теплоходи, і через це вирішив присвятити свою професію річковому транспорту.
Втілили мрію дитячого життя.
Да.
Ви щаслива людина.
Угу.
<laughs> Скажіть, а на Казбеці саме давно працюєте?
На Казбеці працюю я другий рік. До цього працював у річковому порту з 83-го року.
Як вам тут подобається? Кого ви тут перевозите?
Перевозимо в основному дітей, батьків, починаючи з дитячого садку і закінчуючи випускниками шкіл.
Я пропоную майстер-клас розпочати з невеликої екскурсії теплоходом. Покажіть, що у вас тут де є, як воно працює. Добре?
Почнемо з рульової рубки, де проводиться основне управління теплоходом. Прошу вас. Ось рульова рубка. Значить, так називаємо штурвал. Це руль, гідравлічний руль. Проводиться управління теплоходом. Рычаги управління двигунами, які знаходяться в моторному відділенні на нижній палубі. Стоїть аксіометр, який показує направлення теплохода вліво-вправо. Це прибори по двигунах, де показує тиск масла, температуру води на кожному з двигунів.
Вольтметри акумуляторних батарей, прибори на валогенератор. Це радіостанція.
Це з ким зв'язок?
Зв'язок є у нас канал безпеки 5. Вона повинна бути включена під час кожного, ну, рейсу, так сказати. Зв'язок з усіма, хто знаходиться на річці.
Це ваше крісло капітанське.
Да, це моє крісло.
Зручне? Чи ви тут фактично не сидите?
Зручне. Можете присісти, попробувати.
Ну, так, сидіти зручно, але як керувати при цьому?
Ну, керувати покеруємо в місті, коли будемо їхати.
Добре, що далі?
Далі будемо опускатися, давайте пройдемо на корму. Значить, це салон для відпочинку пасажирів. Спасательні прибори по техніці безпеки. Ну, положено так, щоб на кожного пасажира у нас був. Тут у нас ахтерпік, не будемо відкривати. Знаходиться там рульова машина, яка керує теплоходом, рулі поворачує. З кожного борту по лівому, по правому в кормі знаходяться туалети, гальюни. По нашому терміну гальюн. Доходимо, так сказати, до серця теплоходу, машинне відділення. Детальніше розповість мій колега, моторист Терновий Валентин Іванович.
Це його господарство.
Це його господарство.
Ми знаходимося, як сказав капітан, у серці нашого теплохода. Ось, як ви бачите, знаходяться основні двигателі нашого теплохода, которые как бы двигают наш теплоход. Вот. Еще у нас вот вспомогательный двигатель, который на стоянке нам дизель-генератор выдает 220 вольт. Когда мы стоим и основные двигателя у нас заглушены, да. Вот. Ну, сказать вам, що состоит двигатель, я думаю, що воно вам не дуже треба. Вот. От основного двигателя идет валовая линия, которая проходит под корпусом, а в воде уже находятся на валовой линии винты, которые крутятся и двигают наш теплоход. Передача от двигателя на винты 1 к 2.
Що далі в нас по плану, по ходу?
Пройдіть сюди, це основний салон, де відпочивають пасажири під час прогулянки.
А що це у вас за журнал? Це жалоби і пропозиції?
Значить, це вахтенний журнал. Він повинен бути на кожному судні. Це основний документ судна, в якому проводиться запис до 5 хвилин. Що судно робить? Роблю я прогулянку час чи час 5, повинно все фіксуватися. Потім на основі цих записів робиться паливний отчот. Ну, це такі документи, за які треба відчитуватися за кожний кілограм солярки, масла, смазки різної, ну, все таке інше.
У вас дуже романтична професія, але, мабуть, без складнощів не обходиться. Що такого складного у вас трапляється в роботі?
Ну, складне, можна сказати, робота з пасажирами, дуже психологічно навантаження.
Особливо діти, так?
Особливо діти, за ними треба дивитись і дивитись. Практично команда моя весь час на прогулці, ну, знаходиться в такому режимі надзвичайному. Бігають за кожним, дивляться, щоб, не дай Бог, не випав за борт.
Ну, такого не траплялося ніколи.
Не трапляло, слава Богу, да. Ходили б ми в рейси, більше б було романтики, а тут по місту практично одноденна робота.
Давно хотіла спитати справжнього капітана. Жінка на кораблі – це до лиха чи це все ж таки якісь забобони?
Може, це більше стосується моря, але на річці. Поки були у нас кілька жінок і повара були, практично все проходило нормально.
А в нас є таке традиційне запитання, як ви відпочиваєте від роботи? От мені цікаво, у вас така робота, в принципі, романтична, ви на річці. А як потім відпочиваєте? Дома біля телевізора, мабуть, так?
Можна сказати і так, дома біля телевізору, а на вихідні дні на дачі.
Ми від теорії вже переходимо до практики, і зараз теплоход почне рухатись, так? Розкажіть, що зараз відбувається, що ми зараз робимо?
Це основне наше місце стоянки. Зараз на 16 годин буде посадка пасажирів, значить, нам треба підійти на ту сторону затона, під причал, де буде проводитися посадка дитячого садика.
Добре, рухаємось.
Ми вже з'ясували, що жінка на кораблі – це нормально, що це не до біди. Нічого не станеться, якщо я трошки попрацюю на цьому теплоході. Але перед тим, як спробувати себе в професії капітана теплохода, мені сказали, що я маю трішки попрацювати простим юнгою. Піду працювати. Зараз Валентин Іванович видасть мені знаряддя праці і розкаже, що мені з ним робити. Як це називається? Це щось схоже на швабру, але це не швабра, мабуть.
Це швабра, но на флоті вона називається у нас машка.
Машка.
О. І ми її моємо палубу.
Ну, мені проведіть невеличкий майстер-клас, покажіть, як. Поматросить Машку. Перші враження, Машка досить таки нелегка. Така панянка, вона... Скільки вона важить? Бо мені вже складно.
Ну, ніхто її не важив.
Не важить? Ну, думаю, кілограм 7 вона десь важить. Добре, сподіваюсь, я вам нещастя ніякого не принесу. А мені, знаєте, сподобалось, я навіть, мабуть, трохи верхню палубу помию.
Я думаю, теж.
Дозволите?
Будь ласка.
Покататись на теплоході «Казбек» прийшли діти одного з чернігівських дитячих садочків. Дітей багато, дуже галасно. Перевтілення продовжується. Ми прийняли на борт. Скільки ми прийняли на борт?
147 чоловік. Дітей, дорослих, всіх.
Ми можемо рухатися, так?
Так.
І ось нарешті хвилююча мить, мені дозволять трохи покерувати теплоходом. Я можу сісти в це крісло, так?
Беріться за руль, тримайтеся і дивіться, куди йде теплохід.
А що, то хтось там пливе спереду?
Так, на байдарках.
Як ми з ними вчинимо?
Значить, теплохід пішов наліво, треба його притримати. Ручку до кінця пускаємо.
Ага.
І чекаємо хвилинку, півхвилинки. Бачите, пішов направо.
Так.
Старайтесь їхати по центру. Тут знаходиться судновий хід.
Я все-таки хвилююсь, ми їх об'їдемо?
Ми дамо їм сирену.
Ой, я можу? Ага.
Згідно правилам, вони повинні вступити нам дорогу.
Ну, вони вже так швиденько вступають в дорогу.
Як далі буде, не знаю. Отак ми і працюємо.
Что тебе снится, крейсер «Аврора», в час, когда утро встает над Невой?
Моя зміна на теплоході сьогодні завершилася. Як ви оцінюєте мою роботу?
Ну, в принципі, по п'ятибальній шкалі можна оцінити вашу роботу на 4. Але хочу зробити вам зауваження. Треба більше бути уважнішою, не дивитися наліво-направо, хто там відпочиває, як їздять на байдарках.
На пейзажі, да?
Але залюбки могли б вас узяти на роботу матросом. Зі шваброю у вас виходить на 5.
Добре, я... <laughs> Дякую.
Будь ласка.
Працювати на теплоході мені надзвичайно сподобалось. Це приємно і романтично. Але, як на мене, тут все ж таки краще відпочивати. До наступної зустрічі!